Якби піймати, ноги повидьоргувати за ці вещи треба. Ну хіба можна, ді- така дитяча плоть, так це я не знаю, який це треба удар, щоб отак погнути оце все. Це якийсь, ну, вандалізм, і більше по-другому нельзя, ні, ні, ну, ніяк не назовеш.
Так мешканці будинків поблизу спортивного майданчика на вулиці Панянки, тридцять вісім у Полтаві описують свій ранок із шоком та обуренням. Кажуть, ще ввечері все було ціле, а вже зранку побачили вирвані з землі металеві кріплення, уламки бампера і фари та розбите скло від автомобіля.
Оце зараз я не знаю. Я вчора вечором виходив, то не було, було все нормально. Це за ніч це все случилося.
Вийшов утром у часа десь пів восьмого, побачив, що на площадці таке. Подивився, дивлюсь, фара легкової машини.
Люди зізнаються, шоковані побаченим. Одні називають це вандалізмом і не приховують емоцій. Інші ж хвилюються за безпеку дітей та й дорослих, які могли опинитися на майданчику в момент інциденту.
Це, не дай Бог, діти були б, або люди ето, займались спортом. Це жахливе.
Спортивний майданчик перебуває на балансі декоративних культур. Про інцидент їм повідомили місцеві жителі, розповів директор Ігор Ляшко. І наголосив, якщо винуватець не компенсує збитки добровільно, майданчик відновлять за рахунок комунального підприємства, а далі звернуться по відшкодування до суду.
За нашою інформацією, вночі відбулася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої був пошкоджений спортивний майданчик, який знаходиться на балансі комунального підприємства. За фактом зіпсованого майна ми звернулися до поліції із заявою. Ми будемо наполягати на тому, щоб відновлення відбулося за рахунок тієї людини, яка спричинила цю пригоду.
Наразі правоохоронці вживають заходи щодо встановлення місця перебування водія, який керував транспортним засобом, що пошкодив спортивний майданчик, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Під час першочергових заходів поліцейським вдалося встановити та вилучити транспортний засіб, який, ймовірно, причетний до цього правопорушення. І наразі вживаються заходи щодо встановлення місця перебування водія, який керував цим транспортним засобом на момент правопорушення, з метою притягнення його до юридичної відповідальності. Це однозначно дорожньо-транспортна пригода, залишення місця Д Т П і пошкодження майданчика.
Нагадаємо, спортивний майданчик був зведений у межах державної програми «Активні парки. Локації здорової України», повідомили у комунальному підприємстві «Декоративні культури».